Представництво фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва започаткувало турне регіонами України, мета яких – встановлення тісних зв'язків з місцевими експертами задля поширення досвіду Польщі, Словаччини та Чехії в аспектах євроінтеграції і внутрішніх реформ. У форматі круглого столу презентувалися результати досліджень фонду та міжнародна експертна думка з цих питань. Представники неурядового сектора вишеградських країн у рамках неполітичної співпраці готові допомагати Україні у проведенні реформ. шістдесят п'ять міжнародних експертів по-різному оцінили перешкоди на шляху до євроінтеграції України. Словацькі і польські експерти запевняють, що надзвичайною загрозою є фактор російського тиску. Чехи вказують на рівень неефективності державного самоврядування і внутрішньополітичної нестабільності. Та загалом загрози і перешкоди, які стоять перед Україною, дуже схожі з тими, які долали східноєвропейські сусіди.
Вони зазначають, що Україні заважає, наприклад, неефективність системи державного управління і непрозорість державних інститутів, але шанси є. Успіх тих реформ, які були проведені в Словаччині, в Польщі, в Чехії, він може бути використаний в Україні. І, власне, саме для того приїжджають наші колеги з аналітичних центрів з цих трьох країн, тому що вони не просто представляють досвід своїх країн в проведенні успішних реформ, а вони представляють, власне, свої рекомендації, як цей досвід може бути застосований в Україні з врахуванням саме українського контексту.
Експерти наводили приклади позитивних досягнень в своїх країнах. Це зростання соціального капіталу, рівня життя, освіти, модернізація міст, покращення розвитку ринкової економіки, реформа правоохоронної системи, дерегуляція та стимулювання підприємництва. Гості стверджували, що успіх євроінтеграції не залежить від початкового рівня країни. Найголовніше – спроможність використати найширший діапазон можливостей в цей час. Не все добре складалось на початку і в цих країнах.
I think uh, there is some negative aspect in first migration.
Негативними аспектами були міграція до європейських країн на початку шляху, втрата кваліфікованих спеціалістів, складна демографічна ситуація для країн Євросоюзу, високий рівень податків у будівельній сфері, корупція.
I think also uh, the demography challenge for the all countries, demography.
Десять лет спустя после вступления в Евросоюз мы можем четко определить последствия, положительные последствия нашего членства, мы даже можем сосчитать, посчитать.
We also have some doubts uh, before we joined the E U, but
Например, в Словакии, когда мы вступали, у нас было пятьдесят семь процентов от среднего европейского уровня соотношения валового национального продукта на душу населения. Сейчас у нас семьдесят пять процентов. Ну и таких показателей много.
we had really uh, we have indicators that were much lower in other countries in other.
Но подсчитать, связать с нашими проблемами, которые существуют, социально-экономическими, наше членство в Евросоюзе в негативном смысле невозможно. То есть, вот, в принципе, то, что говорил Бартош, это подтверждает.
Актуальність зустрічі відзначали викладачі криворізьких вузів. Вони зацікавлені в тому, щоб донести студентам отриману інформацію про переваги європейського вектора країни, адже за статистикою половина українських студентів вже підтримала його.
Реформы, стратегии. Но это были небольшие суммы. Это
Членство в Європейському Союзі, воно в першу чергу Базується на реалізації чотирьох свобод: вільного руху товарів, осіб, послуг і капіталів. І, звичайно, що європейське громадянство, воно надає можливість вільно пересуватися в рамках всього Європейського Союзу і таким чином переймати досвід і не лише вивозити свій досвід в інші країни, але й набиратися досвіду, який можна, позитивного досвіду, який можна реалізувати на території України.